Прямой эфир, Первый национальный телеканал двадцать четыре, Владислав Майструк, Майдан, пожалуйста.
Добрий день, Анатолій Башловка, громадський діяч, адвокат, киянин. І дуже було недоречно, коли е, люди починають висловлюватися від всіх киян. От ми тут стоїмо під дощем. І я хочу сказати, що я не дуже схожий на бомжа, або може я тут бомж на Майдані, тому що я вже півроку тут фактично провожу. Люди вийшли сюди для того, щоб змінити систему. Не відбулося зміни системи. І ми бачимо, що фактично залишилися ті самі люди, які просто робиться ротація. І ми бачимо, що, на жаль, коли Майдан вже поставив на ті посади тих людей, які там зараз є, вони закінчили всі реформування, все залишилося просто в сталому режимі. І ви знаєте, що таке є визначення шизофренії? Це коли люди роблять ті самі вчинки і очікують різних результатів. Так от, якщо ми не змінимо систему, якщо ми не змінимо систему виборів, суспільний договір, ми будемо постійно повертатися до тих самих помилок. Тому Майдан повинен реорганізуватися, звичайно, але Майдан – це віддзеркалення суспільства. Кожен з нас може прийти сюди. Кожен з нас може докласти свою частинку сили, частинку серця, може зробити соціальну десятину, служіння віддати. І тоді ми зможемо піднімати сили, дух людей. Ми зможемо робити так, щоб він змінювався. А ті політики, які сидять в залі, народні депутати, на жаль, несуть солідарну відповідальність за те, що відбувається в країні. І скільки вони перекрасилися за цей час. Тому треба їм задати питання, а що вони робили, коли були голосування шістнадцятого січня в Верховній Раді? Чому одна половина народних депутатів голосувала за ці ганебні закони, а друга частина народних депутатів робила вигляд, що вона їм заважає? Вони несуть солідарну відповідальність. Їм люди вже довірили, а вони зрадили. Змінити треба всю систему, бо ми знову будемо повертатися до свого блювотіння, як дурень до своєї дурниці. Це слова притчі царя Соломона. І я вас дуже прошу, дайте відповідь на ці питання, пані Геращенко.
Я, шановний пане адвокате, я дуже дякую вам за те, що ви поділяєте думку, що сьогодні Майдан вимагає реорганізації. Я так само дякую вам, що ми з вами є однодумцями в тому, що змінилися тільки поки що прізвища, не змінилась система. І очевидно, що до зміни системи мають бути причетні не лише там кілька осіб у владі, а це має бути ті мільйони людей, які сьогодні є уособленням Майдану. І так само, ви знаєте, я ще з шістнадцятого січня стою на тому, і наша фракція все для цього зробить, щоб ця Верховна Рада пішла на політичну помийку. Це найбільш деградована Верховна Рада. Вона має відразу, вона виконала свою історичну місію і функцію. Вона взагалі існувала ще тільки тому, що коли, знаєте, в жодній конституції світу не написано, що робити країні, коли президент втік.
І тому ця Верховна Рада, от вона мусила в цих ситуації, навіть з тими ганебниками, з яких бачити дійсно не хочеться, бо ти пам'ятаєш, що тільки що він голосував шістнадцятого за закони, які призвели до вбивства, але вона мусила створити більшість, прийняти Конституцію, де забрати диктаторські повноваження в президента і створити умови сьогодні для президентських виборів. Президент новообраний повинен її відправити на політичний смітник, навіть не на пенсію, на смітник. Всі на перевибори. І насправді ті, кому довірить народ представляти себе, вона є непрезентативна, вона є негідна, ця Верховна Рада. Тут ми тільки поділяємо. І повірте, удар є та політична сила, яка наполягає на тому, що мають відбутися перевибори. Дякуємо.
Борислав Береза.